Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за Німеччину на шляху імперії Вільгельма Другого. Наша ціль на відео – перемогти Великобританію та Францію та помститись їм за поразку у Першій світовій. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. Починаємо ми з того, що ні, те, що в нас є, не буде розмови, тому що після громадянської війни ми буквально втратимо половину від того, що в нас зараз є. Єдине, що збільшуємо армію, хоч якось додаємо нові дивізії, та будуємо спочатку звичайні фабрики на тих територіях, де почнеться громадянська війна. Щоб хоч тридцять п'ять днів, можливо, щось та й збудується. І почнемо дивізії мобілізувати. Починається громадянська війна, і тут єдиний план, який в мене прокатив, тому що спроб перемогти в цій громадянській війні були і не раз. Єдине, що вдалося, це тупо наступ за допомогою пару кліків. Одразу виводимо всю авіацію, прориваємось і оточуємо зразу Баварію. Але знищити так просто це не вдається, бо дивізій у нас не так багато, щоб можна було прям розійтись. Але все ж таки з часом худо, бідно, але нам це вдається. Залишається тільки пробити Південний фронт, ми там знищуємо половину їхньої армії, ну і все. Тут вже можна і розійтись. Німеччина та капітулює, і починаємо будувати військові заводи. Бо я дуже сильно хочу якомога швидше перемогти Францію з Великобританією. Тому що чим швидше ми мобілізуємося, це зробимо, тим менше шанс, що ми там десь застрягнемо по дорозі. Тому одразу ж починаємо клепати дивізії прям по максимуму, швиденько, як тільки можна, купу заводів, беремо фокусів на економіку, швидимо як тільки можна. Після громадянської війни ситуація, як я і казав, дуже складна. Деякі заводи знищені, армія так взагалі маленька. Але єдиний плюс, що можна тут виділити, це нарешті чотири ячейки для дослідження. Бо ми весь цей час грали за країни там, де, ну, на початку чотири ячейки для дослідження в нас не було, а тут нарешті з'явились. Це прям, ну, найкраще, що можна тільки тут побачити. А також Данія нам віддає свою територію, яка до того ж стає одразу нам національна. Ну і фабрика, якщо якась там є, то зайвою вона не буде. Висвітився нам івент на те, що кайзера прибрати. Я, в принципі, спочатку задумався, а потім начебто ж ідемо ми по шляху Німецької імперії, навіщо нам його прибирати? Хай дебафи будуть, вони не такі страшні.
А Франція, Швейцарія, Австрія утворюють Альпійський Союз. В принципі, на даному етапі я якось вважаю, що це для нас великою проблемою не буде. Окрім одного, Австрію нам не дали навіть виконати фокус на те, щоб її захопити. І далі ми теж не можемо виконувати фокуси на захоплення через цю довбану Австрію. Ну, звісно, це болюче, але якось там же і переживемо, мабуть. В Радянському Союзі теж все добре для нас, буцімто. Пройшла там громадянська війна. От тільки чомусь на початку гри Польща віддала свої території совєтам. Дивно, звісно, але поки що нас це взагалі ніяким боком нас це не обходить. Я оголошую тим часом війну Бельгії. В цей час це вже не Бельгія, а Фландрія під нацистським супроводом, тому за неї ніхто точно не вступиться. А я маю можливість перевірити боєздатність своєї армії. І що тут можна сказати? В принципі, спочатку навіть трішки здалось, що наша армія доволі слабка, тому що бельгійську армію ми все ж таки пробивали, але не так легко, як я очікував. Але увагу на це я не звернув поки що. Поки що пробиваємось, перемагаємо, начебто, та й армія та у нас ще не повністю готова, щоб можна було заявляти, що можна прям воювати. Тому, що є, то є поки. Все ж таки Бельгію ми капітулювали, саму Бельгію ми анексували, а Конго зробили маріонеткою. Тому що в нас ще війна з Великобританією, Францією, і також почнеться війна, і цей Конго просто візьмуть і, і окупують. А нащо нам це потрібно? А так, маріонетка, в нас є тепер резина, якої спробуй ти десь знайти, якої нема ніде, крім Малайзії, Індонезії, Конго і, можливо, десь іще. Тому, в принципі, нормально так все. Ресурси є, армію збільшуємо. І я почав готуватись до війни з Великобританією. А в світі тут союзи, до Альпійської федерації ще Чехословаччина з Румунією доєднались. Але якось це теж не дуже грізно, бо можна перерізати сполучення в Альпах з Австрією і легко перемогти. Але поки що на них повністю пофіг, у нас тут Великобританія. І перший десант до неї не вдалося нам зробити. Чому? Мабуть, через те, що Великобританія вже тренувала або послала туди кораблі, і як тільки ми оголосили війну, вони зразу ж почали наступити. Це, звісно, дивно, що так сталося.
А чому б і ні? Другий десант вже вдався, звісно. Але як вдався? Висадитись то ми висадились. Але нас майже зразу повністю всю армію і знищили. Тому знову провал. Що ж таке? Великобританію начебто не так і складно висадитися. Тут прям іще ж і рік не такий великий, щоб можна вже було казати, що Великобританія суперсильна. Але пофіг. На третю спробу нарешті ми змогли висадитись. Я висадився благодаря тому, що побачив, що в Портсмунді вони дивізії взагалі не тримає, а в Дуврі тримає. Тому чому б одразу в Портсмунд і не висадитись? В принципі, навіть після того, як ми висадились, ситуація якось краще не стала. Підвели ми туди всю армію. Але нам прилетіла висадка в спину, дивізії в Дуврі і в Плімуті ми ледве-ледве знищуємо. Їх там і було багато, але ж вони в оточенні. Таке відчуття, що все ж таки дивізії та слабкі. Але чому їм бути слабкими? Купа військових заводів, до хрена їх просто. Люди є, шаблони дивізій прекрасні. Чому вони б'ються галімо, я не знаю. Тому що навіть коли ми воювали з Великобританією, там Францією, коли випадала така можливість, наші дивізії за слабкі країни, вони могли цю армію знищити. А чому велика німецька армія не може їх знищити? Це, звісно, якийсь парадокс. Хоча це хойка, в принципі. Але пофіг, хойка не хойка, але ж ну справедливість та повинна ж якась хоч десь бути. Хоч в якомусь місці. Ледве-ледве ми з Божою помощю ми прориваємось, котлимо їхні дивізії в Уельсі. Ледве-ледве, душа в тілі, ми все ж таки Великобританію капітулюємо. Не пройшло і двісті років. Нарешті ця війна скінчилась. Тепер залишилось вирішити долю Великобританії. Всю Великобританію та Південну Африку анексуємо. Частину в Канаді ми анексуємо, решту робимо маріонеткою. Індію – маріонетка, Малайзія – маріонетка. І чомусь Австралія, Нова Зеландія чи не участвували в цих переговорах, чи я взагалі не розумію чому, але вони вільні, незалежні і взагалі в них все круто. Чому так? Це, звісно, хойка це дурдом взагалі якийсь. Що тут взагалі коїться, ніхто не зможе пояснити. Але це відбувається. Далі наступна ціль у нас або США, або Франція. Вибрав я все ж таки Францію, бо якось США, ну вони будуть завжди одні, а от щось Альпійська федерація щось розширюється і розширюється. Тому потрібно в першу чергу її здолати. Відправляємо всю армію туди. Люди в нас Ну, не сказати, що прям є, але є. Не знаю, можливо, потрібно було більше маріонеток наробити. Хоча теж подрібнювати купу територій це теж якось так собі. Ладно. Починаємо ми війну з Альпійською Федерацією, і я очікував, що це буде швидше, хоча б на початковому етапі. Але якось не задалось. Єдине, що я був в шоці, це те, що Франція капітулювала дуже швидко. Я навпаки думав, що з Францією нам прийдеться ще дуже довго битись, а тут ні. А зате навпаки, з тими країнами, які думав, що навпаки швидко завоюю, от з тими нам прийдеться зараз ще попотіяти. Швейцарія, ця країна взагалі капітулювати не хотіла. В Альпах ми зробили котел, але якось цей котел нам не допомагає. Там купа дивізій, там взагалі купа. Там, мабуть, не одна армія в цьому котлі. Але знищити її нам взагалі не вдається. Людей у нас на цей момент вже немає. Є, звісно, там пару тисяч, але для таких штурмів це нам досить багато не, нам не допоможе. Дуже довго ми точились в цих Альпах і знищили нарешті їхні дивізії. І тут нарешті нам усміхнулась вдача. В Чехословаччині фронт був пустий, а точніше в Словаччині самій. І ми без проблем, з легкістю почали йти аж до Румунії. Це, мабуть, вже Хойка вже змирилась з нами, вже каже, ось тобі нагорода за твої страждання. Хоч десь вдача. І ми спокійно такі. Я спочатку думав зупинитись там десь, але якось ми в Румунію увійшли і взагалі там спротиву не було. І дуже швидко вся Румунія капітулювала. А на нашому основному фронті наступ то наш взагалі не припинявся. За цей час Австрія майже повністю капітулює, і Чехословаччина теж. І коли здавалось, ну все ж, всі основні вороги подолані, зараз дуля з маком. Ще є Швеція. Я захотів дійти через Данію туди. Але пробити Данію не змогли. Чи то ресурсів нема, чи через війни вже нема спорядження, чи... Хоча я навіть думати не хочу, що Данія стала прям такою великою сильною державою, що ми її пробити не можемо. Ну якось вірити в це мені не хочеться. Але пововтузитись нам тут буде ще довго. Зі Швецією нам прийдеться ще вовтузитись більше, ніж з Францією і з Альпами, і всіми ними разом узятими.
Але зрозумівши, що через Данію в Швецію ми не пройдемо, довелось зробити десант в Швецію. І для цього кораблів в нас вистачило, слава Богу. Радість та яка. Але також знищити шведів, а точніше виконати їх з Мальмо, ми не змогли. Спочатку навіть тут здається, що змогли, але потім вони будуть контратакувати. З Богом, з тілом ми ледве дійшли до Стокгольма. Це тут, здається, що це начебто ми швидко тут баци вже дійшли. Але насправді дійти до нього було дуже довго. Та й взагалі ці кампанії, що я кажу, що довго, це насправді було дійти до нього довго. Хоч і здається, що швидко. А нам ще й кинули висадку в Росток. Радість та яка, прям капець. А чим її закривати? У нас всі дивізії та на фронті. Ледве-ледве виділяються дивізії, щоб закрити цю висадку. Ледве-ледве. Але потім одразу ж друга висадка нам іде. Це прям начебто перше квітня в нас. Хоча, мабуть, перше квітня там курить просто в сторонці. В Швеції ми теж загрузли. Навіть не те, що загрузли, а нас навіть закотлили. Ми вже просто... Я призиваю всіх своїх союзників, а точніше маріонетки у війну. І хоч щось добре стається, бо тим часом, поки я там воював, Індія мені клепає купу дивізій. Я, до речі, досі не можу зрозуміти, що це така за механіка в Хойці, що маріонетки мені без мого якогось там дозволу або поради просто беруть і клепають мені дивізії, які переходять під мій контроль. Навіщо вони мені? Причому ж в Хойці ж є кнопка для того, щоб забрати дивізії маріонеток. Навіщо тоді маріонетки мені дивізії клепають? Взагалі ця механіка не зрозуміла. Але ж в Швеції у нас взагалі все ще краще стало, ніж було. Норвегія нам війну ще оголосила. Але після того, як індійські частини прийшли до нас в Німеччину, ми хоч висадку вибиваємо. І навіть Швецію в Мальме ми котлимо. І Норвегію котлимо в Осло. Ну прям хоч щось добре вже почалось. І в Данії ми починаємо наступ. Бо це через те, що ми вже просто мобілізуємо всіх, кого тільки можна, вже нам залишилось тільки вже жінок і дітей мобілізувати. А так ми вже просто мобілізуємо тупо всіх, кого тільки можна. Робимо своїх Т Ц К, і наші Т Ц К просто йдуть, мобілізують тупо всіх.
Все ж таки, розумна ідея прийшла в голову, і ми десантуємось аж на... Ну як сказати, для Швеції це північ, аж на північ Швеції. І тільки тоді капітуляція. Господи, це просто не передати словами, які я був радий, коли побачив капітуляцію. Що може бути краще? Швецію з Норвегією ми анексуємо, Францію в європейській частині анексуємо, в нас купа вчених, в нас є все. І на цьому моя гра закінчена. Наша країна взагалі-то розорена. В нас повністю немає людей. Повністю немає фабрик. Ми взагалі нічого побудувати не можемо, повністю нічого. Навіть відновити ми нічого не можемо. Але ціль ми виконали. Францію та Великобританію перемогли. Але, звісно, світ захопити не вдалося, як я хотів. Колись давно я також за Німеччину не зміг захопити світ через те, що люди були на нулі. Тому на цьому в мене все. Всім дякую перегляд і всім до побачення. А з Німеччини зробили повне фуфло.